Після того, як з'явилася інформація від видання Форбс про те, що у наступі в Курській області бере участь одна з найсильніших бригад Збройних сил України, до речі, мова йде про 80-ту ДШБ, Ну а загалом, за даними цього видання, у операції задіяні щонайменше три бригади Збройних сил України, численністю до двох тисяч осіб кожна. А також бої кажуть, йдуть в декількох десятків кілометрів від Курської АЕС. А Пропагандисты традиционно спотворяют факты. Да, противник зашел на приграничные территории, несколько населенных пунктов заняты противником. Он максимально пытается, пытается продвигаться, наращивает все свои силы, которые он освободил от белорусской границы. Получается, он, я так понял, все бросил сюда. Ну, опять же, повторюсь, даст Бог. Біжайше віри та твопрос буде завершу. Ой, ще сказав, ото як завжди, два-три дні, і все буде добре. Ну а ще краще поїхав і поспілкувався з цими людьми. Що на наступному відео? Щоправда, вони хочуть почути і побачити Путіна. І допомогу хочуть отримати від царя. Помаї, пожалуйста. Помоги, пожалуйста, так столи розпиває. Ви нами нічого не знаєте. Помогите, пожалуйста. Помойте. Маленькі полтора готи восім. Ребенок і в больнице сталося без матері. Машина осталась, там розбита, я прошу мілітую. По моїм машину там документи, там десь, там все в машини. Тут щось казати чи коментарі власне зайві. Хоча давайте подивимося ще одне відео. Ну а потім поговоримо. Уважаєний Владимир Владимирович. Ми жителі Російської Федерації Курської області Суджанського району Обращаемся к вам 6 числа на нашу землю. За Зашлі іноземні війська з НАТО технікою. За кілька часов наш город був привращен в руїни. Ох, як цікаво. Ви теж це помітили? Іноземні війська з технікою НАТО. Слухайте, а вони навіть тут не готові визнати, що українська армія потужна і сильна. Бояться навіть говорити, що це збройні сили України. Показали їм, де раки зимують. Ну, а от скегли вони вже не бояться. Бо, вочевидь, дуже таки занепокоєння тим, що кремлівська верхушка кине їх на призволяще. Ну а в них і так нічого ж не залишилося. Ми лишились дамо, ми обіжали під обстрілами. біжали серед руїн. Многі без документів. Хотімо обратитися вам, щоб ви хотіли попросити допомоги. Ми залишилися одні. Ми к обстрелам. Ми поддержали СВО. Ми помогали нашій армії з пір і помогаем, продолжаем помогать з первых дней. Почала СВО. Тільки от щось ця російська армія, якій вони допомагають, дала драпака. Ну а ті, хто не встигли втекти, вже й не втечуть. Але про це трохи згодом. Бо зараз Міністерство оборони Російської Федерації намагається заспокоювати Росіян. І традиційно по телевізору їм показують красиві картинки, як приміром, ось ці на яких російське міністерство вбивств хизується колонами техніки з особовим складом, який терміново відправили в Курську область, щоб зупинити прорив ЗСУ. Але чомусь дивно, чому б це не показують вони ось ці кадри, теж до речі, дуже красиві з колонами техніки та живою силою. Ну як живою, тут і є нюанс. Обратно возвращаюсь, уже огня нет, но уже только дымиться. Но вот что осталось. Вот что осталось. Как вам це видео? Між іншим відзняв його росіянин, який і показав розбиту колону машин збройних сил Російської Федерації зі знищеним особовим складом. А відбуваються ці події у селі Жовтнева Курської області Російської Федерації. Цікаво, путіністи знову скажуть, що це постановка. А як тоді бути з тим, що тут було знищено близько 13 вантажівок з окупантами? І що відповідні кадри також фільмували самі росіяни? Стріляють. Стріляють боєприпаси. Поворочиться. Боєкріпаси. На цьому відео зафільмована пожежа ось саме тієї розбитої колони, яку ми щойно бачили. А село Жовтневе розташовано близько з українським кордоном. І тепер у окупантів тут є так звана дорога смерті в районі Рильська. Ну а велика кількість металобрухту це тепер все, що залишилося після нічного удару по колоні російських вантажівок з піхотою. Але вкривавого очільника Кремля немає часу на це. Йому не до цього. У нього на порядку денному боротьба з тероризмом. Важе колеги, добрий день. Сьогодні в помістки дня оперативного свищеня серед стаєм Союзу безпеки. Дуже важливий вопрос. Касаючися адільних аспектів боротьби з тероризмом. Дякую. А так тепер все зрозуміло. Бо терористи це ж самі росіяни, тобто окупанти, які знищують Україну. Тож Путін з ними вочевидь і бореться, тобто посилає їх на смерть. Тим часом ви не повірите, але у московських студіях нова методичка. Вірніше, пропагандист Міхеєв заявив, що виявляється, вони знали про плани прорватися на територію Російської Федерації. каже, вони це спрогнозували. Як вам ця чергова порція ахінеї з боліт? Взагалі то, що пройшли, ми навіть предказували. Чому? Що помічі ми говорили там, що Україна? Она грозилась какое-то наступление организовать, и ей важно добиться какого-то успеха до выборов в Штатах, потому что что будет после выборов в Штатах, неизвестно. Они Не хотят закрепиться. И значит, дальше сказать, что вот, мол, ситуация вот такая. То есть, ну, план понятный, да, так сказать, захватить часть территории России, а потом сказать, что мы уйдем оттуда, как бы, если вы уйдете отсюда. Вот и, собственно, и все. Это вариант номер один, вариант номер два. Это отвлекающий, так сказать, уже маневр для того, щоб нанести удар їх на другому направленні. В принципі, це було предсказуемо. саме так, все передбачили, але от зупинити прорив чомусь не змогли. Чому ж такі собі знаєте їхні пророки майбутнього? Які погрози нам з вами, про які пропагандисти теж не забули. То що ми снімі цацькалість всі на самом деле, разжигала их аппетиты и вводил их в заблуждение, в том числе и нас. Що вчера говорил, всегда договори? Я считаю, что с руководством Украины надо поступить максимально жестко. Вот как и с там всеми этими центрами принятия решений, о которых мы так долго тут скільки говорили, и так далее, и так далее. Та что нам до них нагадую, нам своє робити. Тож давайте допомагати збройним силам України вибивати росіян з нашої української землі. Ну а з вами була я Інна набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.